They call me a god.
Доброго дня.
Привіт.
Доброго дня.
Привіт, кажу.
Мене звати Марія Костянтинівна, компанія «Інтеріск Україна». Мій внутрішній номер 6209, ведеться запис розмови. Чим можу вам допомогти?
Пропущений.
Олександр Елемирович?
Да.
Добре, для підтвердження вашої особи назвіть, будь ласка, дату вашого народження.
Навіщо?
До вас телефонували, мали повідомити інформацію фінансового характеру. Ми офіційні представники Укргазбанку.
А інформація змінилася чи та, що раніше?
Ви спочатку ідентифікуйте себе та почуєте актуальну інформацію. Так, добре, ми телефонували з приводу вашого невирішеного фінансового питання перед Укргазбанком, представляємо його інтереси згідно статті 1000 Цивільного кодексу України. Станом на дату останньої актуалізації сума вашої заборгованості становить 13 230 гривень 94 копійки. За рекомендацією вашого кредитора борг треба сплатити сьогодні впродовж дня. Оплата від вас поступить?
Ви мені нічого нового не сказали.
Ну, а що ви хотіли нове почути? У вас є сума заборгованості, яку потрібно сплатити.
Я хотів почути наступне, що Олександр Лемирович, ми все зрозуміли, вам борг прощений, бо ми нічого і так не взищемо з цього боргу. Ось таку інформацію я розраховував.
Що ви вирішили, що вам хтось збирається прощати борг, я не зрозуміла.
Ну, коли люди, скажімо так, не безмістовні, як правильно сказати, недієздатні, вони прощають все.
А чому ви не дієздатна особа?
Ні, це ви недієздатні.
З чого ви це вирішили?
Ну ви ж дзвоните, тужитесь, тужитесь, а нічого не виходить. Це у вас всі так не платять, чи тільки я?
Можливо, поговоримо з вами по темі? У вас є прострочення 720. Згідно статті 525 Цивільного кодексу України, ви зараз порушуєте закон. Платити, як вам хочеться, або не платити недопустимо. Ви повинні сплачувати згідно умов договору.
А скажіть, я один такий неплательщик, чи у вас багато таких неплатників?
А чому ви думаєте, що я маю давати відповідь вам взагалі на якісь питання не по темі? Ми зараз спілкуємося договору з приводу вашого фінансового питання.
Мені просто цікаво, це я вас так нагинаю, чи кожен вас так нагинає, і ви нічого не можете?
Чого ви вирішили, що ви це робите? Ні, в очах вашого кредитора і в наших очах ви просто людина, у якої немає зобов'язаностей.
Ну,
Ви не виконуєте їх.
та я чхав на своє положення в ваших очах.
Ну, я таки зрозуміла, що на своє положення ви це робили. Зрозуміло вас. Вам потрібно починати вирішувати ваше фінансове питання.
Зато у вас положення в очах всіх здравомислящих людей, що колектори — це опущенці, це просто грязь на ботинках в осінню погоду, понимаєте?
Це лише ваша думка, яку я не запитувала. Збережіть її у себе. Збережіть вашу думку, вас її ніхто не запитував і не збирається запитувати. Вам потрібно зосередитись на вашому фінансовому питанні і вирішенні його.
А я не запитую з дозволу висказувати свою думку. І думку всіх здравомислящих людей.
Мені ваша думка не потрібна.
Ви грязь на ботинку.
Мені не потрібна ваша думка, збережіть її у собі.
Знаєте, оце йдеш в таку слякоть, і оце на подошві оця грязь, оце ви.
Поганий зв'язок, повторіть ще раз, вас не чути.
Вуха прочисть і будеш все чути.
Ми з вами на те не переходили. Вам потрібно виконувати свої зобов'язання.
Та ми на ви не починали.
Ви зараз порушуєте чинне законодавство України. Якщо ви думаєте, що ви можете зі мною так спілкуватися, дуже помиляєтесь.
Як так?
Неоплата вашого боргу в майбутньому може призвести до розгляду справ в судовому порядку. А ваша бездіяльність та відсутність бажання погашати борг впливає на ваш кредитний рейтинг, що в майбутньому може призвести до негативних наслідків. Ви наслідки взагалі знаєте, не порушення вашого закону, чинного законодавства України, неоплатою вашої заборгованості?
І що? А наслідки будуть наступні. Ти завтра прийдеш на цю роботу і знову мені подзвониш.
Ми з вами на це не переходили.
Ти завтра прийдеш на цю роботу і знову мені подзвониш. Ось і всі наслідки.
Вам ніхто підходити на це не надавав. Налаштовуйтесь на конструктивну розмову над складною компанії.
Ось і всі наслідки. Сливайся.
Готуйтесь до можливих наслідків вирішення вашого фінансового питання на законодавчому рівні.
Все, давай, давай, в бачку сливайся, в унітазі, давай, давай. Тобі дан приказ.
Добрий день.
Привіт.
Мене звати Наталя Миколаївна, компанія «Інтеріск Україна». Мій внутрішній номер 6106, ведеться запис розмови. Ми телефонували.
Да, а чому ви дзвоните у святкові дні? Вам ж заборонено.
В які дні?
Святкові.
А де в нас святковий день?
Ну, сьогодні велике церковне свято, люди відпочивають.
Справді?
Да.
А ви знаєте, що під час військового стану в Україні немає святкових днів?
Під час чого ще раз?
Під час військового стану.
Що
У нас робочий день.
а при чому військовий стан до релігійних свят?
А ми про релігію з вами спілкуватися не будемо. Ми працюємо, у нас будній день, тому ми вам і телефонуємо.
Згідно чинного законодавства.
Ну, сьогодні таке.
То Олександр Елемирович, ви вірно я розумію?
Да, ти вірно розумієш, але спілкуватися з вами святковий день я не буду.
Олександр Елемирович, по-перше, на ти ми з вами не переходили, а по-друге, ми вам телефонуємо з приводу вашого невирішеного фінансового питання перед Укргазбанком.
Я з тобою не починав.
Представляємо його інтереси згідно статті 1000 Цивільного кодексу України і для підтвердження вашої особи назвіть дату вашого народження.
Я вам, безбожним мразям, нічого називати не буду. Прийміть Бога в серце, а тоді дзвоніть.
Ідентифікація при кожній розмові – це обов'язкова вимога Національного банку України згідно статті 170. Тому, будь ласка, пройдіть верифікацію або я кладу слухавку.
Кладіть слухавку, ви мені 100 лет не потрібні.
Налаштовуйтесь на конструктивну розмову, ми вам перетелефонуємо.
От дивися, ти...
До побачення.
Доброго дня.
Да.
Мене звати Марія Костянтинівна, компанія «Інтеріск Україна». Мій внутрішній номер 6209, ведеться запис розмови. Чим можу вам допомогти?
Ти успокоилась?
Ми з вами на ти не переходили.
Ну ти успокоилась, ти ж секунду назад зі мною спілкувалась.
Ми з вами на ти не переходили.
Ти зі мною секунду назад общалася.
Ми з вами на ти не переходили. Мирович, представтесь.
Ти заспокоїлась?
Представтесь.
Ти заспокоїлась?
Чому я маю заспокоюватись, підскажіть, будь ласка, я спокійно з вами спілкуюсь.
Ну, бо ти якась нервна, як та квочка на яйцях.
Ми з вами на ти не переходили. Налаштовуйтесь на конструктивну розмову, якщо у вас є якісь питання. У вас є якісь чіткі питання до мене?
Ну я ж подзвонив і сказав, що я забороняю вам телефонувати у святкові дні.
Ваша заборона ніч не діє.
В смислі не діє.
Налаштовуйтесь на розмову. До побачення.
Ти що, квочка?
Товариство з обмеженою відповідальності, фінансова компанія, Європейська агенція з повернення боргів. Я вас слухаю.
Угу. Пропущений.
Попередньо телефонували стосовно Ігоря Станіславовича. Це є ви, так?
Знаємо таку людину.
Знаєте, так?
Да.
Це є ви, напевно.
Да.
Ігор Станіславович, по кредиту у вас який був оформлений, це товариство з обмеженою відповідальністю «Лінеура Україна», назва торгової марки «Кредит 7». Виникла заборгованість і, відповідно до статті 512 Цивільного кодексу України, відбулося відступлення права грошової вимоги з нашої компанії. Станом на 23 червня заборгованість складає по кредиту онлайн у розмірі 3358 гривень 89 копійок. Телефонували до вас, щоб домовитись на день оплати, тому що досить тривалий час ви порушите умови договору.
А я по вівторкам не подаю.
Що ви не подаєте?
Ну, жебракам подать.
Ви не налаштовані на розмову, Ігор Станіславович?
Так я ж спілкуюся з вами, як це не налаштований.
Ну, я чую, ви переводите тему стосовно кредитного договору. Повідомте, будь ласка, чому не відбувається оплата?
Ви задали питання. Я відповів.
На все добре.
Не поняв.
Доброго дня.
Добрий.
Мене звати Олег Петрович, компанія «Інтерріс Україна», внутрішній номер компанії 6090, ведеться запис розмови. Я спілкуюся Олександр Емілірович.
Як по батькові?
Олександр Ілімірович.
Ні.
А як мені до вас звертатися?
Мене звати Олександр.
Так ви Олександр Ельмірович?
Ні.
А як вас по батькові?
Елемирович.
Ну, так як тут написано, так я так і промовив, тому що, може, ви зробили не так наголос і не так зафіксували працівники Укргазбанку, якого ми представляємо на основі тисячної статті Цивільного кодексу України.
Петрович, от дивися, всі дзвонять, правильно читають, ти один баран дзвониш і неправильно читаєш.
А у вас... Послухайте, будь ласка, давайте будемо розмовляти конструктивно з вами, добре?
Ти очки купи, щоб краще дивитися.
Будь ласка, я вважаю, що це вам потрібно щось купити для того, щоб спілкуватися коректно, конструктивно і
Ти своєму гей-партнерові смазку купи, щоб він тобі очело не порвав.
до побачення.
Товариство з обмеженою відповідальністю, фінансова компанія, Європейська агенція з повернення боргів. Я вас слухаю, по якому питанню телефонуєте?
Да, Галя, прислали смс-ку, що зверніться до нас, щоб уникнути зайвих витрат. Що ви, Галя, можете запропонувати?
Ігор Станіславович?
Допустим.
Ну, як допустимо, я ж повинна знати, про чию заборгованість зараз ми будемо спілкуватися. Ви, Ігор Станіславович?
Нехай це буду я.
Ну, як хай будете ви? А якщо це чужа заборгованість, для чого вам чужа інформація?
А може я хочу вам грошей заплатити за людину?
Скажіть, будь ласка, Ігор Станіславович, це ви?
Допустим, я, да.
Не допустимо, ви або ні?
Або.
Ну, тоді я не можу надавати інформацію, яка стосується Ігоря Станіславовича. Нехай він сам перетелефонує, і ми тоді будемо з ним рішати це питання.
Ну, кладіть трубочку і не надсилайте смски.
Скажіть, будь ласка, ще раз, Станіславович, це ви?
Це.
Ну як же ж ми можемо з вами спілкуватися, якщо ви не хочете зараз представитися?
Так ви ж мені прислали смс-ку, а не я вам, голови.
Цей номер телефону Ігор Станіславович залишив як особистий. Але ж по ньому можуть телефонувати і інші особи, правда? Це може бути ваш брат, батько, хтось з друзів, так?
Да, це може бути брат. А може бути є сам Ігор Станіславович, правильно?
А може бути Ігор Станіславович. Тому, будь ласка, скажіть, Ігор Станіславович, це ви?
Ні, це не я. Ой, це не... Ну да, це не я.
Ви зараз мене водите в оману.
Ні.
З якою ціллю зателефонували?
Ну, смс-ка прийшла.
Так. Ігоря Станіславовича є заборгованість. Номер телефона залишив як особистий. Через це надходять смс-ки.
Да, тільки в смс-ці ви навіть номер договору прислали.
Тому що цей номер залишений як номер телефона Ігоря Станіславовича. Ви, Ігор Станіславович, будемо надалі з вами спілкуватися.
Допустим, я.
Ну як допустимо? Ви не знаєте, чи ви Ігор Станіславович?
А я забувся. У мене провали в пам'яті.
Давайте ми вам перетелефонуємо, коли ви згадаєте.
<laughs> Давай, клади трубочку, Галя.
До побачення, гарного дня.
Галчонок, давай, давай.
До побачення, гарного дня.
Галчонок, улетела. <laughs>
Доброго дня.
Привет.
Алло.
Да.
Мене звати Назар Віталійович, компанія «Інтеріск Україна». Внутрішній номер 6130, розмова записується. Олександр Володимирович,
Назар, ти ще не поняв, що тобі тут торба в цих розмовах.
чуєте мене чи ні?
Я тебе чую.
Ну так відповідайте на запитання,
Яке питання?
котре було вам задане. Чи ви все так само неспроможні себе поводити конструктивно?
Я не почув. Я не почув, повтори.
Добре, я зафіксував неспроможність конструктивного діалогу, очікуйте негативні наслідки.
І вийди в вікно, чорт.